Під звуки першого дзвоника незламний Харків святкує День знань у міській підземці. Для когось цьогорічне 1 вересня, як для першачків, це щось нове, своєрідний початок дорослого життя та шлях у країну знань. Цьогоріч їх більше 7 000. Батьки дітей хвилюються не менше за них самих.
Материнське серце дуже тремтить, бо в мене дві дівчинки, дві першокласниці. Це мої єдині діти. Ми перший раз через це проходимо. Ми сподіваємося, що наш вчитель, наша школа все зроблять якісно і навчання буде проходити дуже грамотно та добре.
Там учаться та много всього знають.
Це дуже хвилююче, дуже радісно, до сліз, коли твоя дитина вирісла і маємо змогу повернутися до України і нарешті піти.
І дуже доросла.
І дуже стала доросла, ми маємо змогу повернутися до України і йти в перший клас саме в своїй країні, а не за кордоном. Це дуже велике щастя і дуже хвилююче завжди.
Учаться читати, учать числа, вчаться, учаться малювати там,
А ще співати, танцювати.
співати, танцювати.
Ну, ти готова до всього цього?
Так.
Дуже-дуже чекали, нарешті діждалися.
Сльози на очах. Дуже чекали цього моменту, готувались. Дуже хочемо до школи. Так, Льова?
Ти хочеш в школу йти чи ні?
Думаю, що да.
Дорогі наші першокласники, знаєте, ви будете зростати і будете бачити, як зростають мікрорайони, нові мікрорайони нашого славетного міста-героя Харкова. Ми будемо будувати разом нові школи. Буде дуже багато роботи. І я впевнений, що нам з вами разом це вдасться. Дорогі наші випускники, я дуже вдячний вам за те, що ви тут, за те, що ми зібрались, за те, що ви у Харкові. І дуже хочу подякувати вам, дорогі наші батьки. Я дуже вдячний вам за те, що ви привели своїх діточок сьогодні сюди на загальну міську лінійку. Я вдячний вам і я вдячний вам за те, що ви тут. Я вдячний вам за те, що ви разом з нами і разом з нашими славетними шановними вчителями. Дуже вдячний всім нашим вчителям, які, незважаючи на жахи війни, працюють, працюють і дарують нашим дітям знання. А знання – це головне. Тому я вітаю всіх зі святом і хочу побажати усім, перш за все, перемоги, миру, міцного здоров'я, радості, щастя. З Днем знань вас всіх! Слава Україні!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харків новини.